Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можливо стилізувати ваш текст в O B S на прикладі ось цих двох варіантів. А також зробимо редімку, яку зможуть використовувати глядачі, і там буде писатися текст, який вони написали. А також буде озвучення. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. Всі файли будуть зберігатися у вас на комп'ютері, і ми будемо використовувати H T M L, J S, C S S стилі і також JSON, в який, відповідно, StreamerBot буде записувати повідомлення з редімки. Ви їх зберігаєте у себе на комп'ютері, і вам потрібно буде додати H T M L файл в O B S, що ми зараз і зробимо. Ми переходимо в O B S. Вони в мене вже додані вже ж, але я вам покажу, як їх додати. Переходимо. Ось вони в мене є, T T S і Speech Bubble. Ми нажимаємо плюс, нажимаємо браузер, називаємо його так само, як у вас названий H T M L, наприклад, T T S. Я рандомну назву зроблю, бо в мене вже доданий. Нажимаємо локальний файл, змінюємо параметри тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, огляд і віднаходимо його. Додаємо. Так, нажимаємо ОК. У мене текст пішов вже друкувати. І перед тим, як ми перейдемо у StreamerBot, вам потрібно буде у випадку T T S залишити її увімкненою, бо там працює функціонал таким чином, що текст друкується, а потім стирається. Далі при появі нового повідомлення воно просто буде оновлюватися і друкуватися знову. Speech Bubble, ми його вимикаємо, бо буде поява його. А також е, додаємо появу і зникнення Fade. Це перехід при показі джерела, е, ставимо Fade. А також при приховуванні джерела також ставимо Fade. Тепер у самому StreamerBot ми розберемося, які дії потрібно додати, щоб текст з редімки з'являвся в H T M L файлі. Ми пройдемося по двом моїм варіантам і відразу скажу, що усі файли, усі коди, вони будуть додані у мене на Discord канал. Можете зайти і їх використовувати, а також можна буде навіть імпортувати відразу в StreamerBot. Тож, ми переходимо у Speech Bubble, це в мене там бульбашка така з'являється, і переходимо до дій. Саме перша дія — це у мене Target Info from Input, тобто повідомлення, яке вносить глядач, це відсоток raw input, ми його будемо використовувати, тобто він його бере.
в обробку. Далі у мене є два коди, які будуть записувати цей текст, який ввів глядач, в JSON, який в подальшому і H T M L буде використовувати. Все, що вам потрібно буде, тут змінить посила... змініть, е, змінити посилання до вашого JSON. Якщо не знаєте посилання, ви берете ось тут. Копіюєте і вставляєте до назви. Ну, а також змінюєте назву, якщо вона у вас вже інша. Тут так само змінюємо посилання і переходимо далі. O B S RAW – це е, оновлення вашого джерела. Відповідно, воно оновлює його, і текст починає писатися заново. Це потрібно, щоб не було одне і те ж саме повідомлення в вашому джерелі. Все, що вам потрібно тут змінити, це input name, відповідно назву, така ж сама, як у вас в O B S. Далі я додав невеличку затримку для того, щоб ось ці редімки, ось цьому bubble, оновилося повідомлення і не було ніяких дефектів на екрані. Додав speech е, T T S відповідно. Тут я прописав назву свого голосу, який використовується, і меседж, відповідно, raw input, те, що вніс глядач, для того, щоб воно його озвучило. Далі я додав затримку нуль цілих п'ять десятих секунд, та нуль цілих п'ять десятих секунд, для того, щоб звук озвучення і повідомлення попало в такт. Далі O B S Source Visibility State – це для того, щоб джерело появилося, і через шістнадцять секунд воно в мене зникне, це також O B S Visibility State, але вже Hidden. І додав невеличку затримку ще на одну секунду, це для того, щоб коли повідомлення зникає, не було різкої зміни тексту, якщо її там два-три рази заюзали. І додаємо Reward Redemption, де нам потрібно буде обов'язково ось тут поставити User Input Require, для того, щоб глядач міг внести повідомлення. Далі ми переходимо до іншого варіанту. І тут у мене так само ми беремо Info from Target, так само ці ж коди, так само O B S RAW.
озвучення, і в кінці я поставив затримку на тридцять секунд. Чому тут немає тих затримок і так далі? Тому що вони тут не потрібні. Ваше повідомлення, воно стирається, і відповідно у вас на екрані немає нічого, допоки глядач заново не заюзає редімку. А тридцять секунд стоїть затримки для того, щоб повідомлення вспіло стертися. Це, відразу кажу, більш тестовий мій варіант, тому тут з цим часом можна погратися, бо немає поки що обмеження в тексті. Ну а тепер давайте подивимося, як вони в мене працюють. Для початку це буде Speech Bubble. Беремо наш чат, наші редімки.
Привіт. Як ти?
Так, цей вимикаємо, вмикаємо інший. Я зверну це, бо ніфіга не ясно буде і не видно, бо там текст білий.
Привіт. Як ти?
І через деякий час він у мене просто стирається. Давайте я до кінця вам покажу вже. Let's go! Відповідно, коли людина знову напише повідомлення, у мене там затримка на тридцять секунд, і вона заново буде з'являтися.
Привіт. Як ти?
Ну ось і все. Тепер ви знаєте, як стилізувати текст в O B S. Усі файли, коди будуть у нас в Discord-каналі, а також залітайте до мене на Twitch, я там граю в різні ігри. А вам всього найкращого і до скорої зустрічі. Па-па!